Пишем.
Скажіть ваше прізвище, ім'я і хто ви?
Слівінський Анатолій Михайлович, Слівінський Анатолій Михайлович, голова Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО.
Ще раз прізвище? Слівінський. Отже, Анатолій Михайлович, яка подія, в принципі, нас очікує? Хто в ній братиме участь? Що це за подія? Яка її головна ідея, смислове, так би мовити, навантаження?
Ну, ідея це в нашому об'єднанню всеукраїнському виникла така. От, ми дуже гарно співпрацюємо з полками спецназа нашими, і, і, цього саме. Ми часто до них їздимо, допомагаємо і волонтерські, і, і багато в нас в нашому об'єднанні ветеранів спецназу. От ми вирішили провести такий турнір по футболу на приз героїв, на кубок героїв спецназу. От, це приїдуть третій полк спецназа, восьмий полк спецназа, це кібори приїдуть, приїдуть, ну, багато приїде полків. І плюс ми ще доручили до цього спецпризначенців Міністерства внутрішніх справ. Ось.
Скажіть, чому саме Вінницю було обрано для проведення цих змагань?
Ну, Вінницю чому? Тому що ми живемо в Вінниці, і краще, як в Вінниці, ми провести, ну, ніде не можна. В Вінниці у нас, у нас гарні стадіони в Вінниці. От, ми маємо провести його на тридцять п'ятій школі, цей турнір, гарний стадіон. От, і наше тут все, ну, ми звідси, і хотілося б, щоб гарно провести. Хлопці приїдуть з передової, от, в цьому турнірі поучаствувати, то ми просто вирішили Вінниця.
Отак ви зразу з передової на футбол чи не важко? Можливо, люди хочуть відпочити або якось побути з близькими, з рідними.
Ну, ми це трошки цього саме ушли, бо тому що вони приїдуть першого числа, це в суботу турнір починається о десятій годині на тридцять п'ятій школі на стадіоні. Ось, вони приїдуть, ми проведемо цей турнір, вручимо кубки, всі нагороди там вручимо. І, і в нас є тут база відпочинку, вони всі поїдуть на базу відпочинку відпочивати. От, ми, вони відпочинуть там, переночуємо ми там, а на другий день, це в нас виходить другого августа, другого августа це день десантника і день військово-повітряних сил. От ми разом з штабом військово-повітряних сил проведемо тут парад, вінки положимо до пам'ятників і до афганського, і до цих всіх пам'ятників положимо. Оце в нас такі мероприємства ми маємо провести.
Е, щодо нагород, що передбачено?
Ну, буде кубок. Кубок. Ми так надіємося, що це кубок буде, напевно, перехідний, тому що першого числа е, проходиться точно, в цей же час буде проходити на базі дев'яносто п'ятої бригади Житомирської десантної. Буде кубок розігруватися е, всіх е, частин бригад е, десантників. От, і потім ми плануємо провести фінал. Хто перше місце в нас займає, перше місце там, фінал десь в Києві на хорошому стадіоні, і провести фінал, іменно суперкубка може буде, от, це така запланована. Це все, да, погоджено там з Генеральним штабом, з Міністерством оборони, це, це в нас.
Скільки приблизно людей загалом збереться у Вінниці?
Е, Збира, буде команд, ну ми розраховуємо на сім команд зараз.
Да.
От іменно такі, що сім команд. Ось, але ми, ну, е, воно вже трошки резонансу набрало, це, ну, звичайно, та гарна подія, все-таки, от, е, для нас ще важливо не просто там, що кубок цей провести з нас, а приїдуть всі здорові е, фізично хлопці, показати молоді, що в армію треба йти, захищати свою країну, все-таки, може, дуже гарна справа. Ось.
Ви казали, що є якісь іменні кубки від окремих людей.
Да, в нас буде від народного депутата приз, народного депутата Сергія Володимировича Кудлаєнка. Ось, буде приз від депутата міської ради е, Скоромного Ігоря Олександровича приз. Ось, а приймає нашу, цю, цю, цей турнір, е, приймає в себе на відпочинок, база відпочинку «Зачароване озеро». Ось, це власник того закладу шляховий е, В'ячеслав. Ось, от він нам все організовує там і приймає, теж спонсорує, допомагає провести цей турнір. От таке.
Дякую.
Всіх, да, ми ще хотів би сказати, запрошую всіх на перше число на стадіон тридцять п'ятої школи. Подивитися, все-таки буде гарний турнір. Дякую.
Давайте залишаємося на місці, да? І перебивочку, тільки без мене. Хорошо? Угу. Ми, в принципі, можемо розмовляти. А в принципі, як виникла ця ідея? Е, Хто автор, ви самі, да?
Ну, наше об'єднання. Ми, ми створили об'єднання тридцятого травня, може бачили, ми тут проводили з'їзд такий, от вони спецпризначенці приїжджали до нас на з'їзд. От ми провели цей з'їзд, створили цю всеукраїнське об'єднання. Ось, а потім виникла ідея, ми дуже багато їм допомагали.